Вибухи у Росії. На Ростовщині прильоти ракет ATACMS. Під Мурманськом зіштовхнулися два потяги, а у Петербурзі спалили військкомат. Які наслідки? Докладніше про все по порядку розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Гучно у Ростовській області. Росіяни повідомили про атаку ATACMS. Вони стверджують, нібито ЗСУ запустили 10 ракет по місту Каменськ-Шахтинський. Робота ППО окупантів і прильоти потрапили на відео. Давайте поглянемо.
Сколько ракет летит, а? Что творится? Вижу, вижу. Много ракет и там, и вон. Так и в той стороне, слышь, бахает вообще вдалеке.
А, смотри, прям здесь, смотри. Смотри. Вон.
Очевидці на одному із відео із мережі припускають, що ціллю атаки був Таганрозький металургійний завод. Тимчасовий губернатор Ростовщини Юрій Слюсар спочатку повідомив, що ракет було 4 штуки. З них нібито збили 3, а одна поцілила у господарчу будівлю. Проте згодом чиновник змінив версію і нафантазував збиття усіх ракет. Слюсар стверджує, що ППО нібито успішно знищила ракети, котрі летіли по регіону. За його словами, фрагменти ракет упали у хуторі Мала Кам'янка. Там загорівся житловий будинок. Осколками ще однієї ракети пошкоджено вікна будинку на вулиці Річкова. Крім цього, силовики перекрили територію у районі вулиці Карла Маркса, де також знайшли рештки ракети. Про влучання по заводу губернатор мовчить. Тим часом у Мурманській області теж тривожно. Там зіштовхнулися два потяги – двоповерховий пасажирський і вантажний. Аварія сталася у районі станції Ковда. Пасажирський потяг прямував за маршрутом Мурманськ-Санкт-Петербург. Люди розповіли, що потяг спочатку різко загальмував, після чого перекинулися три вагони. Уже відомо про 11 постраждалих, серед них провідник. У мережі з'явилося відео, як пасажири намагаються евакуюватися.
Это просто очко.
А все, ты не достанешь вещь.
А ну.
Извините за маты, конечно, но я...
Ну, там
Да, Сереж, я без одежды.
Ну, сейчас что-нибудь дадим, не переживай.
Мы с рельсов сошли. Хорошо, что я в 10-й не взял. Фух.
Врачи! Кричите там, врачи, вернитесь, вон они!
Там кто-то кричал еще. Там кого-то еще не... Ой, я не хочу даже это смотреть.
Гаряче також у Петербурзі. Місцеві медіа повідомили, що 24-річний хлопець підпалив один із військкоматів. Він натрапив на невідомих шахраїв. Ті нібито запропонували йому виконати громадянський обов'язок. Парубок отримав інструкцію, як зробити запальну суміш. Він придбав бензин, запальничку, горілку, бинти і виготовив коктейль Молотова. Після цього прибув за вказаною адресою і метнув суміш у двері військкомату у центрі Санкт-Петербурга. Усі свої дії хлопець транслював по відео шахраям. Відразу після підпалу його затримали. Ще одного порушника піймали у Москві, однак цього разу чоловік хотів спалити не військкомат, а поліцейську автівку. Вона була припаркована у районі Південне Бутово біля житлового будинку. Поруч помітили палія, який намагався втекти. Невдовзі чоловіка знайшли і затримали. За даними російських телеграм-каналів, зловмисника повезли на допит, аби з'ясувати його мотиви. Друзі, якщо хочете бачити більше новин про вибухи, пожежі та інші негаразди на території країни-агресора, то ставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Україна хоче завершити війну, однак поспішати в цьому питанні не буде. Про це Володимир Зеленський сказав Дональдові Трампу. Президент України у інтерв'ю журналу «Ле Паризьєн» наголосив, що не пристане на вимогу заморозити війну, як того хоче дехто у світі. Далі цитую. Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки б президентів або прем'єр-міністрів не хотіли оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися і відмовлятися від нашої незалежності. Ми повинні поставити Путіна на місце. Кінець цитати. Трамп уже в січні може відправити до України свого майбутнього спецпредставника Кіта Келлога. 80-річний генерал у відставці проведе переговори у Києві. За інформацією Reuters, дорогою Келлог може заїхати також у Рим та Париж, аби обговорити завершення війни. До Москви, пише Reuters, спецпредставник Трампа не поїде. Водночас інше агентство Bloomberg має протилежну інформацію. Його джерела припускають, що Кіт Келлог буде відкритий і до зустрічі у Москві, якщо його запросять. Процитую матеріал. Потенційна готовність Келлога вирушити до Москви після інаугурації Трампа 20 січня стала б екстраординарним кроком для американського чиновника на тлі цілої низки санкцій, введених проти Росії після лютого 2022 року. Кінець цитати.
Нині адміністрація Байдена займається тим, що передає справи команді Трампа. У Держдепі США підтвердили, що на всіх рівнях ведуть діалог із представниками обраного президента. Зокрема, з ним зустрічався Джо Байден. Також зі своїми наступниками Україну обговорювали Ентоні Блінкен та Джейк Салліван. Важливою є позиція Конгресу. І на тлі перемоги Трампа настрої щодо допомоги Україні там суттєво змінюються не в ліпший бік. За даними New York Times, деякі республіканці тепер пом'якшують свої позиції і не проти перенаправити допомогу Україні на інші потреби, наприклад, на підтримку Ізраїлю чи охорону кордонів. Поки що направленням зброї до України переважно займається НАТО. Союзники переклали цю функцію саме на Альянс, щоб захистити механізм підтримки від скептика НАТО Дональда Трампа. Однак всі розуміють, що США є лідером військово-політичного блоку, і обсяг допомоги все одно залежатиме від позиції Вашингтона. Володимир Зеленський вкотре заявив, що Україна наразі не має достатньо сильної позиції, щоб сідати за стіл переговорів із Росією, адже у такому разі саме Путін диктуватиме умови завершення війни. При цьому президент визнав, військовим шляхом повернути окуповані території Україна не може, проте і не відмовлятиметься від них. Позиція Зеленського така. Де-факто ці території зараз контролюються росіянами. У нас немає сил, щоб повернути їх. Ми можемо розраховувати тільки на дипломатичний тиск із боку міжнародної спільноти, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, підсумував президент. У ЄС тим часом продовжують обговорювати миротворчу місію в Україні після завершення бойових дій. За даними Reuters, консенсусу поки немає. На зустрічі у Парижі Трамп дав зрозуміти, що американські війська не братимуть участь у місії. Наразі розглядається варіант, за якого 5-8 країн Європи відправлять свої війська. Серед них Франція, Німеччина, Італія, Польща та Велика Британія. Чисельність місії може сягати 40-100 тисяч осіб. Ці військові повинні будуть стежити за дотриманням режиму припинення вогню і бути гарантією миру. Шановні глядачі, а наскільки реалістичним ви вважаєте такий сценарій? І чи погодяться диктатор Путін і партнери на цю місію? Напишіть свої думки у коментарях.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті RUBIZH.COM.